На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до бога пішки, а інша в горішний світ. Одна душа солдата загиблого в бою, а інша немовляти, народжене в раю. І так би розминулись, але душа й бійця на іншу обернулась, Знайома щось лице Сказала. Гей, малеча, ану, анумут хлопче стій. А як ім'я до речі, матусеньки твої? Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав господь Галина, таке її ім'я. Ось ось народить сина, а її син то я. Мене на землю жити. Господь благословив, я маю народитись. Ти вже там пожив? Так обіця спитало майбутнє немовля. Воно ще геть не знало, що таке земля. А той боєць Галин, повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки. Як він ще був хлопчина, просив її руки. Весіля і навчання і пристрасті руки. Він всі її бажання виконував як тільки міг. Усе було чудово, вагітність, добрий знак. І взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родину. Країну прийшло зло, і Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, стількох вже покусила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так. Як друзів я покину, який же я козак, як глянув в очі сину. Що з'явиться в цей рік. Скажу, що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну. Потім Постріл спину і запахнули. Згадав боєць, те стрімку і до немовля промов Ти бережи, Галинку, що буде краще з Пробач, мені, людей. Я вас мамою підвів. та буду я невпинно з тобою з перших днів, дивитимуся з неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба в житті, ти сам знайдеш. Обніми, же син, Тобі вже час в життя. А я прикрию спину тобі знебуття. На місячній доріжці. Невпинну душ поділ. Одні до Бога пішки, інші протилежний бій. Народжуються діти воєнний час страшний. І щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці жіночом любов, життя не перерветься, відрочуючись знов.